Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в CAPYBARA EVOLUTION. Я капібара, от дивіться. Бачите? Стоп, тут треба. Хаваємо яблуко. О, о, о! Ми йому наносимо урон якийсь. Чого? Що це таке? У мене 6 побед якихось. Що за чел крутий? Так. До мене моя сестра зайшла. Так, во, тепле яблуко. Ей, чел в мене сворував, а чого він такий великий? Капібара якась нормальна. Капець він жорсткий. Так, все, давайте ще одне. Давай, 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 давай. Стопе. О, я можу купити? Давайте пет купимо. Що, давайте нам дракона. Дракона. 45%. Ну, самі кеків. <laughs> Як завжди. Поїхали далі. Мені цього треба добути. Оу, у мене крутіша капібара. Чого? Я типа більший чи що став? Я не знаю. Ого, тут свині якісь. Ай, що? А, у мене мало хп. Вона мені зносить 10 хп. Капець. Ого! Оце по 4. Софія тут. Дивіться, яка Софія жорстка. Це що таке? <laughs> Що це таке вообще? Забирай в мене яблука. Так. Так. Качаємося, просто качаємося поки що. 50 треба. Йо, щоб на третій level перейти. Капець. Так. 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 Я вкраду Журіка яблуко. <laughs> Так. Тепер тут. Стоп, я вже можу купити. Ок, купляємо ще. Так. Давай, давай, давай. Та блін. Та я не можу, Журік, тобі відповісти. А, стоп, максимум 2 пета, чи що? Капець. Так, о, мінус 6 знімаю. Зараз. Ще чуть-чуть. А може це попробувати? Ай, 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 ні, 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 ні. Та Журік, я ролик знімаю, я не можу відповідати. Все, ще чуть-чуть. Оу, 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 оу. Чо? Якась капібара нова. Що це таке? <laughs> Що? Капібари в три ока. Що це таке? Так. Так, до курочки, може, підійдемо посирим. А, ой, ой. Може, я її даже виграю? Давайте, я виграю курку. Я виграв курку. Крутяк. Так. Можна попробувати ще яйце. Так, так, так. 15. Вау! А ще один. Так, так, так. Ну, 45. Ну, да.
Як це? Ну, це дуже часто таке. Ой-о. Чел, ти що? Нічого сі, що це таке? Ой-о. Що, ким він став там? Там якась корова є, дивіться. Що це таке там? Ой, я взагалі багато почав знімати. Опа! Давайте в моєї сестри заберемо це. Ай-ай, мене він зараз вб'є. Не вбили. <laughs> Мене роздавили. Все норм? Да. Все, я досі тут. Ідемо курочок це бити. На, ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Є, бой. Так. Так от, чуть-чуть яблука поб'єм. Щось воно велике, 5 хп, стоп, що? Треба лайки грі поставити потім в групу. Уйо, о, цей оранж. Капець. Так. У нього 200 хп. Ща підемо його поб'ємо. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Ще. У, це що таке? А, що, хто я вообще? Так, о, фрі якась штука, я не знаю, що це таке. Можу це випити? Ого, я по 40. Скільки? Що таке? Я курочку з трьох ударів винесу. Капець, я так быстро прокачаюсь. Давай, давай. Поки не вийшло. Чи воно так довго буде? Я не знаю. Тут таймера немає. Валим до курочки. Курка, не бий мене, я тебе краще поб'ю. <laughs> Так, о, ми вообще быстро качаємося якось. Прикольно. Так, і ще тут можна щось забрати. О, скільки має 108 цих побед. Прикольно. Хай бус вийде, тоді можна це пета купити. Або зараз капібару прокачаємо. Давай, давай. Ю, капець, у мене вже цих багато, реально. Цих штук. Це що таке? Що це за морда? Ой, йоу, я не хотів, стоп. Це що таке, куди я попав? Так. І останнє? Ні, не останнє. Ну, значить, оранжем доб'єм. Так, так, так. Є, що це таке? Що це таке просто? Дивіться. Що зі мною? Так, по дорозі цього чела. І відкриваємо. Давай. У-у-у, це що таке вообще? Ще. Так, можемо третя відкрити. Та що нам вообще не падає? Та блін, ні, ті самі якісь кустики.
Де мої ці? О. О, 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 курка пет, курка пет, курка пет. Скільки він дає? Є. Так, інвентар. А, окей, я поняв. Тепер нам треба в пети. Я не можу тут розібратись. О, курка пет вообще багато дає. Капець. Стоп, що я зробив? Курка пет імбовий. Так. Все, попробуємо збити. О, 100 700. Просто. О, пока, свинтус. Пока. Ничего себе, я свинтусів вже б'ю. На, свинтуси. На, во, я професіонал вообще. Це, мабуть, ще плюс бустик. Ой, Журик, ти що тут робиш? Тобі ще сюди рано. Так. Все, добили. Курку ваншотнули. Ну, апельсина майже. Так, свинтус, свинтус, пока. Так, тепер. Ой, тут дирка даже така є, імба. Але сюди не можна пролізти. Блін. Капець. Так. Давайте вертатись. Вона зможе мене збити так, чи ні? Мені цікаво. Так, дивимося на ХП. А, да, може. Блін. Ж так не завжди працює. А, ні, не може? Реально так це імба, я можу просто крутитись. Зараз підемо попробуємо. Бо можна це капібару нову і цей добить форму. Капібарі імба буде. Йо, що з Журіком? Він теж став як, ну, версією мене, тільки старою версією мене. Все. Так, ще чуть-чуть еволюція буде. Так. Так, так, давай, давай. Мене Журік забирає. Ого, це що за коровичі? Йо, там моя сестра качається, де коровиці. Питається качати. Що? Чому я не добив? Так, ладно. Апельсин, апельсин, що? Так, тепер. Оу! Є, я тепер як Софія. Або не Софія, не знаю. Можна попробувати цих гасити. О, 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 о. Скільки я їм зношу. Ви бачите? Що це за сила? А! Ти що? 3К горішок. Так, ладно, попробуємо знести ще ХП восстановимо. Так, що там за кустиками? Ой, за забором.
Що це таке? Не підсвічуються ці штуки. О, реально сюди можна піти, але тут невидима стінка. Окей. Крутимося, крутимося, крутимося. Ні, урони в мене все одно наносять. Продумана ігра. Так, ай, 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 попався, попався. Давай, ай, все, 5 хп. Тепер лупашим цього. Давай, давай, давай. Ще нафармим 500 цих штук і підемо відкривати два яйця крутих. Вони вроді 250 стоять. Так. Давай, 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 гасим, гасим, гасим. Шурік, ти що тут робиш? Не треба. Та я соло хочу. Так, так, так. Так, тепер ХП восстановляємо. Ого, в мене ще чуть-чуть і вже буде. Так, так. О, 521, нічого себе. Ладно, вже цього доб'єм. Двох доб'єм. Поки в мене ще ХП є. На, все, поїхали далі. Опа, ще щось є. 1000, чого? У мене вже отака якась капібара. Це що таке? Що за кет якийсь? Йо. Це якісь вже не мілі капібари, це якісь злі капібари. У 16% шанс випав. Скільки він дає? Так. О, в смысле, я його ще не использував? На 10 хвилин є. Валим качати срочно. Треба підкачатися, треба підкачатися. Поїхали. Я тепер вообще крутий. Ну, 550. 550 тупо зношу. Вообще імба якась, дивіться. Йо, як я крутий. Але мені треба 9 левел, щоб піти туди, в інший світ. Так, тапаємо. Так, так. Все. Тепер ковзіла якась. <laughs> Що це таке? Корова зіла. Капець. Так. Добиваємо, добиваємо. О, журик такий вже став. Я їм був. Вроді, да? Чи ні? Не знаю, не помню. Я вже вообще все забуваю. Так. Давайте, давайте. Я можу ще петі відкрити. Блін, не знаю. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!